сто п'ятдесят років тому найбільший метеорит в Європі приземлився на Великоберезнянщині поблизу села Княгиня. І якщо уламки справжнього небесного тіла можна побачити лише за кордоном у найбільших музеях світу, то завдяки винахідливості закарпатських кондитерів вдома на кухні можна приготувати його солодку версію. Рецепт у наступному сюжеті. Головні убори, фартухи та рукавиці. І тільки вдягнувши спеціальне вбрання та підібравши волосся, можна потрапити у святую святих закарпатця Валентина Штефаньо – кондитерську майстерню. Невеликий екскурс в історію і починаємо готувати метеорит під назвою «Княгиня».
База для конфет «Метеорит» — это есть мед, э, сахар и печенье.
Для початку підігріваємо мед і змішуємо з цукром до однорідної маси. Знімаємо з плити і додаємо вершкове масло.
Кипятить ни в коем случае не надо.
Ще один важливий інгредієнт для начинки цукерок – горіхи. Обрати можна фундук, фісташки, арахіс чи мигдаль. Найсмачніше поєднати кілька різновидів, каже шоколатьє. Подрібнені горіхи й печиво додаємо в мед, змішуємо і формуємо кульки. Далі найефектніша частина приготування.
Вы обычно
Аби правильно вкрити солодощі шоколадом, треба знати кілька секретів.
и из качественных продуктов нужно, нужно шоколад подогреть до те-, черный, черный именно шоколад, подогреть до температуры пятьдесят пять градусов и потом резко его охладить до температуры двадцать девять — двадцать восемь градусов.
Вкриваємо кульки шоколадом і вуаля! Крок за кроком процес приготування наблизився до смачного фінішу – дегустації. Кондитер Валентин Штефаньо розповідає, радіє, що вдалося зробити історію солодшою.
Я думаю, это тот момент, который, в принципе, мы должны как-то отметить. сто пятьдесят лет, э, со дня падения такого метеорита в центр Европы. Наверное, это не просто так он упал, это какой-то был, э, знак. И мы сегодня решили воплотить, э, э, такой метеорит в жизнь, чтобы его не только увидеть, но чтобы его и попробовать.
Кулінарний майстер-клас сподобався як дітлахам, так і дорослим.
Сам процес дуже цікавий. Це як іграшка для дорослих. Це дуже класна ідея. Я сама здивувалася сама для себе, чому в нас до сих пір цього немає. Тому я лише за, якщо в нас буде ще один такий бренд Закарпаття.
Дуже сподобалося їсти в кінці цукерки, коли вони були готові. Вдома дуже хочу спробувати, щоб пригостити своїх рідних. А також не, не дуже було складно, тому що це рецепт не важкий.
Створити шоколадний метеорит до снаги й на власній кухні. Головне – запастися терпінням і бажанням розповісти через солодощі історію Закарпаття.